Єзекіїля, 31 розділ. І сталося за 11-го року третього місяця, першого дня місяця, було мені слово Господнє таке: Сину людський, скажи фараону від цареві єгипетському та до його многолюдства, людства, до кого ти вподоблюєшся в своїй величі. Ось ашур кедр на ливані з прекрасними галузками, стінистою гущавиною і високорослий, і аж між хмарами буде верховіття його, води його виховали, безодня його викохала. Він річки свої попровадив навколо свого насадження, а канали свої посилав до всіх дерев польових, тому його зріст став вищий від усіх польових дерев, і помножилися галузки Його. І від великої води його віття повивуджувалося, коли вигнався він, в його віттях кублилося все птаство небесне, і під його галузками родилася всяка польова звірина, а в його тіні сиділи всі численні народи, і був він уродливий висотою свого росту, довготою галузок своїх, бо його корінь був при великих водах. Кедри в Божому садку не були рівні йому, кипариси не були подібні до галузок його, а палати не були як його віття. Жодне дерево в Божому садку не було подібне до нього красою своєю. Я оздобив його ряснотою галузок його, йому заздрили всі аденські дерева, що в Божому садку. Тому так сказав Господь Бог за те, що Ти повищився зростом і дав верховіття своє, аж між хмари, і повищилося серед його, коли він став високим, то дай його в руку сильного, і народів він конче зробить йому за його беззаконня. За це я вигнав його і витяли його чужі насильники народів, і повідкидали його. На гори і на всі долини попадали галузки його, і було поламане віття його по всіх потоках землі. А всі народи землі повиходили з тіні його і покинули його. Над його руїнами пробувало все небесне птаство. А при галузях його була всяка польова звірина, щоб не повищувалися своїм зростом усі дерева при воді, і не давали свого верховіття поміж хмари, і не ставали у своїм величі сильні між ними, що п'ють воду, бо всі вони віддані смерті до підземного краю серед людських синів, до тих, хто сходить до могили. Так говорить Господь Бог: того дня, коли він зійшов до шеолу, учинив я жалобу, закрив над ним безодню, стримав його річки, і була стримана велика вода. І затемнив над ним Ливана, і всі польові дерева помліли над ним. Від гуку упадку його я вчинив тремтячим народи, коли я знизив його до шеолу. З тими, що сходять до гробу і потішилися в підземному краї, всі єденські дерева, добірне та добре ливанське, всі, що п'ють воду. Також вони зійшли з ними до Шеолу, до побитих мечем, що сиділи, як його помічники, в його тіні серед народів. До кого став ти так подібний у славі та в великості серед еденських дерев? І будеш ти знижений з еденськими деревами до підземного краю, посеред необрізанців будеш лежати з пробитим мечем. Це фараон та все много людство його, говорить Господь Бог.